Будемо зараз розшифровувати, принаймні намагатися, із Тарасом Загороднім, політологом. Він уже на зв'язку з двадцять четвертим. Тарасе, доброго дня, як завжди, радий вітати.
Доброго дня.
Отож, президентка Європарламенту вже <laughs> закликає надати Україні авіацію і далекобійні ракети. Чесно кажучи, якась така конструкція, яка, мабуть, п'ять років тому взагалі сказали, що ну хтось ненормальний, таке, це якась, знаєте, така фейкова новина із, із та, Кісільова і Соловйова. Рік тому також було б дивно почути, та й навіть, відверто кажучи, ще кілька місяців тому неочікувано б це прозвучало. А тут таке на тобі. От просто перед Рамштайном і перед Мюнхенською конференцією таке заявляє президентка Європарламенту. І, до речі, перед самітом Європейського Союзу, що важливо, багато, справді багато подій. Давайте почнемо із, власне, того, чого очікувати від найближчої події. Від саміту Європейського Союзу за участі президента Зеленського, який зараз відбудеться там, у Західній Європі.
Ну, в дійсності дуже гарна поїздка. Дуже гарна поїздка. Мені спод... мене, що, що мені кинулось в око, це те, що пан Шольц був змушений приїхати в Париж для того, щоб зустрітися з Зеленським. Про що, що, що це взагалі таке? Я думаю, що це відповідь колективного Заходу на всі ці просування ідей, які намагається Росія просунути в західному естеблішменті, це зупинитися на варіанті Північної та Південної Кореї. Коли вони відхапують частину України, це буде начебто Північна Корея, а залишити все інше Україні. Я думаю, що вчорашній візит спочатку в Лондон, потім в Париж, де куди був змушений приїхати пан Шольц, це якраз відповідь колективного Заходу Росії, що це не розглядається, це питання. Це раз. Вчора цікава була що подія, вчора був опублікован запис від слідчої групи, яка займалася, ну, чи там об'єднана слідча група, яка займалася Боїнгом ем ейч сімнадцять, де був зафіксований прямий дзвінок Путіна Плотницькому. Тобто в той час, коли збивали цей Боїнг. Тобто це означає, що а, російському естеблішменту дають зрозуміти, що а, ніяких перемовин не буде, тим більше з Путіним, а, що він є для них терористом, так, а, і, ну, принаймні, вони дають простір можливих перемовин тільки після того, як вони будуть зносити Путіна. І це дуже добре в дійсності, що відбулося, судячи з того, як змусили пана Шольца приїхати в Париж, тобто для німців, які вважають себе лідерами Європи, вони були змушені, він був змушений приїжджати, а не чекати в Берліні. Я не виключаю, що це питання саме такого Північної і Південної Кореї в тому числі обговорювалось в першу чергу в Німеччині. І німцям дали зрозуміти в першу чергу англосакси, що ніяких сепаратних перемовин з Путіним вести не можна, і ніяких інших варіантів, ніж допомагати Україні, вони не розглядають. Що стосується, ну, заяви президента, то, що сьогодні прозвучало, ну, це вона ж все ж таки безпосередньо не керує урядами. Так? Тут все ж таки важливо, головне питання, якщо говорити про літаки, літаки можуть надати фактично чотири країни, які безпосередньо або виробляють ці літаки, або країни, які експлуатують літаки, які виробляють ці країни. Тобто вони повинні подати позов, не позов, вони повинні подати дозвіл. Йдеться в першу чергу про Сполучені Штати Америки, Франція, яка має власне виробництво літаків військових, так, Швеція, яка має гріпени, ну і Велика Британія. Тобто від позиції цих країн е, залежить в першу чергу, чи будуть надаватися, в які строки будуть надаватися літаки, або вони будуть надавати дозвіл передавати власні літаки власного виробництва, е, то, тобто виробництва цих країн. Е, Тому тут дуже важлива була комунікація в першу чергу з британцями, а там йшлося в тому числі про надання далекобійних ракет. Е, Відстань поки що не зрозуміла, але, скоріш за все, йдеться про ракету дальністю до трьохсот кілометрів. Але тут ми повинні, і знов-таки я завжди наголошую, що вони, скоріш за все, не будуть давати дозвіл на е, удари безпосередньо на території Російської Федерації, так? Е, або на ті, е, на ті, ту, або узгоджувати, або в такій кількості, які Україні потрібно. Україні потрібно переносити війну на територію Російської Федерації для того, щоб максимально послаблювати їхню, їхній фронт на території України. Що стосується Європи, ну, я не, я не, тут не думаю, що це буде швидкий процес. Скажу відверто, тому що стосовно інтеграції в Європі, тому що тут питання ж полягає в великих грошах, які потрібно давати на дотацію Україні. І а, ці гроші десь треба взяти. Якщо Польща в свій час отримувала дотації приблизно на дев'ятсот, на дев'яносто мільярдів щорічно, Польща, тобто співмірна за кількістю населення, за площею країни, як Україна, то ці гроші треба десь діставати. Тут можуть бути багато нюансів, питання, де ці діставати ці гроші, у кого їх забирати.
От, а я б взагалі хотів, щоб Україна сконцентрувалася на інтеграції в першу чергу в НАТО. В НАТО тут зовсім ситуація. У нас більше шансів потрапити в НАТО, тому що тут Україна точно посилить цей блок, і це зрозуміло навіть яка не хоче платити додаткові кошти, тому що в разі інтеграції в НАТО Україна отримує, отримує безпеку в першу чергу, а безпека напряму пов'язана з економічним розвитком, так? Тому що довгі гроші в Україну, де можлива атака Російської Федерації, ну вони заходити не будуть або досить обмеження будуть заходити. Тому е, і тут теж питання грошей, бо якщо Україна інтегрується в НАТО, так, то там багато витрат Україна бере на себе, через те, що все рівно буде фінансування армії, власного В П К.
Ну, безумовно, тут, знаєте, інших варіантів і бути не може. Але дозвольте, пане Тарасе, я повернуся от до однієї з тих важливих речей, про які зараз ви говорите, і про які, ну, я скажу чесно, я іще почув в розмові е, окремих і дуже популярних уже тепер ютуб-блогерів, можемо говорити, вже вони в інших структурах не е, фігурують, але дуже популярні є такі у нас ютуб-блогери, пов'язані, безумовно, із політикою. А, і от вони також говорили про таку цікаву тезу, що заява ця слідчої групи – це таке колективне рішення Заходу про те, що а, з Путіним уже ніяких там, значить, любезностей бути не може, що ми його, значить, все, вже добиваємо. Але при цьому я так ще заакцентую, я також про цю тему хотів поговорити в ефірі. Дивіться, слідча група виходить і каже, що Путін дзвонив Плотницькому і, значить, розповідав йому про те, що от, да, ми даємо санкцію на цю ракету. При цьому вони кажуть, що от чомусь оця слідча група, вона каже, що ну, у нас доказів для додаткової кримінальної справи саме проти нього у нас немає. Чомусь. І тут, ви знаєте, у мене така виделка. У мене, по-перше, запитання, а чи точно заява слідчої групи свідчить про наявність колективного е, рішення Заходу? Ну і по-друге, якщо справді це таке політичне рішення, і вся ця слідча група, вона також діє у межах взаємодії з політичними лідерами тих чи інших країн. Чому тоді вони не, е, цей, не розпочинають оцю от кримінальну справу другу? Це теж така от можливість якось дати шанси ще Путіну?
Ні, дивіться, згідно з міжнародним правом, президенти будь-якої країни мають юридичний імунітет. Тобто в, в, вони проти них не можна порушувати кримінальну справу.
Як тільки Путін покине свій, свою посаду, тоді можливо порушувати кримінальну справу. Ви, ви розумієте, просто ми звикли жити в нашій українській реальності, так, де у нас багато, багато справ розслідується в Фейсбуках, так, у нас люблять виносити, виносити вироки одразу ж, так. Ні, західна юридична система, вона працює по-іншому, вона працює згідно з нормами процесуальними. Ну, для прикладу, дивіться, скільки років пройшло від е, збиття Буку, е, ну, збиття е, літака і вироку, який був виголошений в Гаазі. Фактично сім років. Я уважно дуже е, е, дивився за цим процесом, і мені, мені сподобалось, як ну, мені зрозуміло, як працює західна юстиція, так? Вони перевіряють, вони перевіряли всі версії, так, на цьому, в тому числі під час слідства. Вони проводили відстріли ракет, декілька було відстрілів ракет, проводили слідчі експерименти для того, щоб чітко зафіксувати, чи міг, наприклад, Україна, так, там теж розглядалася така версія, тому що росіяни ж просували це, чи міг український літак збити цей е, е, Боїнг, так? А, чи була це ракета саме Бука? Чи була це ракета, яка знаходиться на озброєнні української армії? Тобто це тривалий процес. І тому ми повинні розуміти, що якщо зараз немає юридичних перспектив, вони робити цього не будуть. Який сенс порушувати справу проти конкретно Путіна, якщо він зараз фактично, це, якщо він юридично зараз недоторканий. Ну так побудовано міжнародне право. А тому я думаю, що це точно сигнал був, не випадковий, тому що, враховуючи цьому запису вісім років, він давно був відомий. І далі вони будуть використовувати цей варіант для того, щоб це, це більше політичний знак. А далі вони, звичайно, якщо Путін покине свою посаду, він буде переслідувати згідно з законом, згідно з нормами процесуального права, скоріш за все, Нідерландів, так, де чітко, ясно буде проведено всеосяжне, всеосяжне розслідування. Знов-таки, посилаючись на цей судовий процес, коли я, ну, от, слухав, як вони це все роблять, тобто, що ви розумієте, вони всі, всі версії перевіряли, навіть російські перевіряли версії, які вони теж просували. І тому для того, щоб не залишити ніяких сумнівів, що це був саме російський БУК, що це був саме, а не українська, наприклад, зброя, ну і так далі. Ну і тут те ж саме. Але це не означає, наприклад, що Кримінальних справ не буде проти міністра оборони, який, скоріш за все, ну, безпосередньо віддавав накази, або по ланцюгу, е, е, хто повинен був виконувати цей наказ. Бо пересування, наприклад, цього бука, е, це повинно бути, це ж дуже така о, важка зброя, так? І це як мінімум на рівні Міністерства оборони Росії повинен бути наказ або письмов, ну, письмовий, скоріш за все. І тому цей процес не закінчився, але він не буде швидким. Тобто ми повинні взагалі вчитися і дивитися, як працює а, західна юстиція.
Угу. Пане Тарасе, ну і знову ж таки, вже тепер повертаючись до другого, ну але воно не стає від того менш важливим, е, питання про Рамштайн, про його авіаційність чи ракетність, як тепер вже можна говорити, так, про танковість попереднього ми вже почули, і слава Богу, що так воно і сталося. Але чи є для вас, чи зберігається станом на сьогоднішній день інтрига щодо того, яким буде найближчими днями новий Рамштайн? Чи буде він, ну, авіаційним? Наскільки я розумію, це зараз те, про що найбільше ми просимо. А, чи от, наприклад, президентка Європейського парламенту, яка, як ви справедливо сказали, не керує урядами, але є важливою політичною фігурою і сло, ну, слова якої мають колосальне значення у Європі, ну і, в принципі, і в світі також. Чи вона б заявляла про це, закликала би до цього, а, якби або не знала, що цей Рамштайн, він точно буде авіаційним, а, ну, або не вірила, що він може от, е, бути авіаційним?
Ну, я тут з вами погоджуюсь. Європейські чиновники ж дуже обережні, так? Вони ж там, знаєте, так просто там слово не скажуть, тому що, ну, так, так побудована європейська політика. І якби, я думаю, що вона має якусь інформацію, що, скоріш за все, все ж таки, ну, принаймні, близько, близько до реальності, тому вона робить такі заяви. Ну, і це дуже добре в дійсності для нас.
Угу, угу. Ну і відповідно а, Мюнхенська конференція також після Рамштайну, на, боже, після Рамштайну чи до, стільки, стільки подій за участі України зараз в межах західного світу, що просто вже плутаєшся. Один президент у нас, Зеленський, за два дні подорожує двома-трьома країнами, зустрічається з двома-трьома в середньому західними лідерами. І то, як ви справедливо сказали, це вони до нього летять на зустріч в інші країни. Що ми можемо очікувати від Мюнхенської конференції безпекової?
Ну, дивіться, зараз, щоб ви розуміли, якщо брати аналогію з Другою світовою війною, я думаю, що вже от на таких заходах а, вже йдуть е, домовленості, а який буде світ ну, після перемоги України, так? Що робити з Росією, який формат, який формат взаємодії з ними. Тобто це вже, знаєте, йдуть такі Тегеран сорок три, йдуть вже Ялтинські конференції, тільки ми про це поки що не знаємо, так, ну, для більшості. Але якраз от на таких конференціях, ну і остаточно це буде Потсдамська конференція, це після того, як Гітлер був вже знищений, і вже великі держави вже фактично проводили Потсдамську конференцію, де ставили фінальну точку. Я думаю, що на таких заходах якраз вже шукають консенсусну точку, так, як, яка політика повинна бути, що країни з цього матимуть. Ну і, звичайно, вибудовування системи нової безпеки, так, нової безпеки, тому що і яка конструкція цієї безпеки буде для того, щоб це ніколи не повторювалося, особливо коли йдеться про Європу. Тому багато чого буде говоритися, але багато чого поки що не говориться. Але я досить оптимістично дивлюся на Мюнхенську конференцію, тому що а, мені сподобалась вчорашня подія, а, коли Зеленський приїхав в Лондон. А Лондон – це головний промоутер допомоги Україні, ну, з різних причин. Там є теж свій власний інтерес, але англос... ну, в першу чергу Велика Британія грає величезну роль, в тому числі впливу на Сполучені Штати Америки. А, і а, далі, якщо був таке європейське турне, була зустріч з прем'єром Британії а, е, Шольцем і Макроном, це говорить про досить такі тектонічні вже зсуви в європейській політиці. Правда, сьогодні, до речі, прем'єр Італії обурювала, що чому не в Брюсселі. А, а я думаю, що це спеціально було зроблено таким чином, щоб показувати, що при знов-таки припиняти всі ці розмови, які йдуть, скоріш за все, в лінії Німеччини, в першу чергу, стосовно можливих варіантів, там Північна, Південна Корея, тому що еліти Німеччини, скоріш за все, поки що не змирилися з тим, що вони втрачають контрольний пакет в Європейському Союзі і намагаються різними способами відіграти все назад. І це дуже добрий в дійсності знак, то, що, те, що відбулося. А на Мюнхенській конференції, якщо там будуть присутні, в тому числі представники Сполучених Штатів Америки, там вже буде ну, починати вироблятися якась алгоритм, алгоритм, як повинна будуватися, ну, мабуть, система не тільки в Європі, але й вже алгоритм, який буде масштабуватися по всьому світу. Тобто це, ну, непроста в дійсності подія, і це те, що Україна там буде присутня одним з гравців буде, це дуже добре для країни, тому що ми вбудовуємось в західну систему безпеки, в Ну, принаймні, нам надають можливість, надають перспективу, перспективу стати частиною е, західного світу, так, системи безпеки, е, і частиною, щоб частиною системи просування інтересів, в першу чергу, англосаксонських країн. Це дуже, в дійсності, гарна роль.
Тарасе, ну от Україна, у мене, знаєте, таке враження, що Україна стає частиною західного світу зі швидкістю більшою, ніж ми з вами встигаємо це обговорювати, ніж я встигаю вести ефір. Тому що просто зараз бачу ще новину, також в стрічках, також уже, уже тепер на саміті Європейського Союзу. Ми от говорили до цього про <clears throat> президента, який виступив у Європарламенті, а тепер уже президент на саміті Європейського Союзу, тобто глави держав та урядів, це для глядачів нагадую, глави держав та урядів країн-членів Євросоюзу і президент Зеленський. От вони зустрілися, і тепер він закликає е, до санкцій проти атомної та ракетної галузей Російської Федерації. З вашого дозволу я е, процитую коротенько. Росія створила в Європі загрозу радіаційної катастрофи, а російська атомна галузь досі вільна від глобальних санкцій. Є кроки, які ще мають бути зроблені, наприклад, застосування санкцій проти всієї ракетної та дронової індустрії Росії, відповідної частини ай ті-сектору держави-терориста, адже російський ракетний терор буде загрозою, поки ще не знищено джерело такої загрози. А, от, знаєте, Урсула фон дер Ляєн буквально кілька днів тому, президентка Європейської комісії, ще одного органу, <laughs> дружнього органу Європейського Союзу, говорила про нові санкції, які будуть запроваджені акурат на ювілей, на річницю, точніше, повномасштабного вторгнення. От Путіну, так би мовити, к, к столу, як він любить, він ж любить символізм. Як ви вважаєте, чи будуть це саме ті санкції, про які говорить президент Зеленський, і наскільки жорсткими для Росії вони стануть?
Ну, щодо оборонки, там і так багато санкцій було запроваджено, але ми повинні розуміти, що це не вирішить проблему. Все ж таки, як показує досвід Ірану, можна розвивати промисловість, навіть будучи під санкціями. От буквально нещодавно Іран показав свої літаки, які є у них на озброєнні. І там ще американські літаки, там «Фантом чотири», це ще їм десь п'ятдесят років є американські, вони досі літають. Це означає, що все ж таки можливості для самооборонної оборонної промисловості існують, обійти санкції можливо, тим більше багато, багато світ змінився і багато в дійсності систем можна купити вже на відкритому ринку і використовувати в тому числі у військовій галузі. Це раз.
Угу.
Ну, але це додаткові санкції, це добре. А з Росатомом там в дійсності велика проблема. Проблема полягає в тому, що Росатом так просто не можна викинути з ринку, на відміну, наприклад, нафти та газу, тому що нафта та газ – це, в принципі, не унікальний товар.
Росія займає достатньо вагоме місце в експорті збагаченого урану, в тому числі до Сполучених Штатів Америки. Росія, вісімнадцять атомних блоків в самій Європі досить працюють на російському паливі. Переорієнтувати це паливо достатньо дуже трудомістка в дійсності робота, наприклад, на американське. Ну, я хочу нагадати, наш Енергоатом почав експериментувати з американським паливом, ну, десь ще в нульових, тобто років п'ятнадцять іде. Там частково працювали і на південноукраїнське АЕС, Вестінгаус постачав цей ядерне паливо, і в тому числі йдеться про е, Запорізьку АЕС. Але це дуже дов-, довгий процес дійсності. Так просто вони поміняють, тому що там навіть твели, які виробляють, ну, для е, тих типів реакторів, вони відрізняються суто візуально. Вони по-іншому побудовані, на відміну від французьких АЕС, наприклад, чи е, е, АЕС Сполучених Штатів Америки. І тому там з тим будуть поки що проблеми. Е, там років п'ять потрібно, щоб поміняти всю інфраструктуру ринку. Е, єдине, що можна зробити проти Рос-, Росатому, це, це можна робити хоч сьогодні. Це МАГАТЕ, відома всім організація, може запровадити мораторій, мораторій на прийом тих блоків, які зараз будує Росія в декількох країнах. Це МАГАТЕ може зробити. Тобто ви будуєте, будуєте, ми просто не приймемо ці атомні станції, вони просто не увійдуть в експлуатацію. Це, в принципі, вони можуть зробити. Вони будують атомні електростанції в Туреччині, вони будують в Угорщині в тому числі, і ще в декількох країнах світу. Тому це можна робити хоч зараз. Але, знов-таки, оскільки в світі, в принципі, тільки декілька країн володіють замкнутим ядерним циклом, серед них, які є Росія, на жаль, швидко і безболісно для західного ринку накласти санкції, накласти санкції на Росатом, ну, поки що не вийде.
Я вас зрозумів, пане Тарасе. Я вам дуже дякую за цю глибоку аналітику, реально із широкого кола тем. Ну, а ми просто інакше не могли сьогодні, бо от такі от новини. Ну і слава Богу, що приємних новин багато. Зараз я ще глядачам буду розповідати. Ну а вам велике дякую за те, що долучилися. Taras Zahorodniy, політолог, був в ефірі двадцять четвертого.